Всім привіт! Мене звуть Наталія Албас і це мій блог «Естетика хутора». Саме зараз я хочу показати вам, що ж все ж таки ми зробили з покинутої хати за останній рік. Тож дивимося.
Тут печка очень хорошая.
Ага.
Тут на две комнаты, посмотри.
Ой, такой же диванчик, да, с зеркалом?
Да, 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 ну это классический.
<laughs> Кресло. Винтаж.
Да, да.
Кровать.
Вон газеты еще старые.
Да. Зеркало.
Иконы наши повесил.
Смотри, какое зеркало красивое.
Да, зеркало красивое.
Круто.
А тут окна, получается, на веранду.
Тоже иконы.
Тут дверь была завешена, заложена. Тут дверь была.
А, и тут печь сюда, да, получается?
Да, да, да. Тут печка хорошая очень.
Ага.
Тут печь рабочая, все, и свет есть.
Круто.
А ну давай сейчас тут свет проверим, где тут свет включается. Вот.
Сверху.
Посмотри.
Уху, свет.
Посмотри.
Круто.
Вообще круто. Тут лет пять никто не жил.
Круто, круто. Ага. А зараз я вам покажу, як виглядає та ж сама кімната через рік. Вже рік ми живемо у покинутій хаті, і ось що ми з неї зробили. Це наш інтер'єр, у нас одна кімната, і зараз я детально покажу усі декоративні штучки, усі меблі, все-все-все, що є всередині, та розповім, як ми це робили. Тож можна поставити лайк відео та продовжити дивитися далі. Хотіла спочатку, щоб вже було все завершено, щоб все було ідеально, але ідеально то, ну, то не зі мною. А ще є моменти, які треба там доробляти, а доробляти це час, а час це я знову не покажу, <laughs> як воно буде, тому що як почнемо доробляти, знову будуть тут якісь будматеріали. Ну, тож я показую зараз, а ще двері там трохи треба зробити. Починаю з нашої груби. Ось це усе ми переробляли повністю. Ось тут ще треба завершати, тому що стіни були дуже кривенькі. І тут двері ми вирішили це залишити, тому що тут якось воно тримає далі. Тут, <laughs> ну, тут дуже важко з ним щось вигадати. От ми так трохи закрили, дивимося, дивимося на це. Ну, не знаю, як, якось тут треба так абстрактненько замазати. І ось тут також, це ж ми тут вирізали, тут двері були, я гадаю, десь, а, о, до сюди. Тут були двері до цього рівня, тобто, <laughs> ну, це не то, щоб там Нижче, ніж я, це взагалі дуже нижче. <laughs> У мене чоловік ходив з розбитим лобом, і не тільки лобом, тому що він тут зносив усе. От, тож, тут ще не красиво, колись тут буде красиво, коли я не знаю. Тобто у мене тут мій трафарет, а навколо ось <laughs> така штука некрасива. Так, це моя така маленька тумбочка, яку ми зробили з е, хлібниця, яку знайшли у покинутій хаті. А тут був якийсь такий маленький табуретик, старенький, мені мама притарабанила його, каже, тобі згодиться для чогось. От я вирішила об'єднати хлібницю та табурет, вийшла ось така е, тумба. І ось цю штуку ми теж десь, здається, у нас у хаті вона була. Ми її ось тут знайшли, теж її приліпила, пофарбувала, ось так вийшло. Це моя рамочка, ще не пам'ятаю, з якої квартири. Ось таку штуку я вже тут робила влітку. У нас десь була така бутилка, здається, це Хортиця. От, намотала сюди мотузку, потім вирішила зробити такі пірячка. Трохи там їх лаком для волосся зафіксувала, але щось воно там не дуже фіксується у мене. От, з ось такою мотузкою вийшла, з джутом вийшла а, краще, воно тримається. І тут ще є ось такий, зараз чомусь його не видно. Ще є ось такий листочок. Ну, то я з паличок зробила, треба якось презентабельне розправити краще. Ось ця травичка тут в мене вже майже рік. З нею все добре, вона тримається. Так, ідемо далі. Моє не ідеальне дзеркало. А, що я, як я його робила? Ось ця рамка. Це була така рамка для фото. Ну, ось тут були різні фото, але то було у одній покинутій хаті. Вона така була дуже стара, дерев'яна, і тут було скло. В процесі, ну, я так думала, що я її десь використаю, але не знала, навіщо вона мені. І от в процесі, коли я її розбирала, там, чи, здається, відмивала, не пам'ятаю, ось це скло, воно тріснуло. Тобто прийшлось мені щось вигадувати. І що я вигадала з того, що у мене було, я от сюди додала просто шматочок, це коробка, це звичайна коробка. От, я її пофарбувала. Тут я цю частину так пофарбувала та зачистила, ніби вона дуже стара, а вона дуже стара. <laughs> Ось так от воно нерівно, і це мені подобається. Тож тут є така фактура, такі подряпинки. От, а дзеркало, воно було у нас тут десь в хаті, ну таке умовно, умовно нове, теж не ідеально. Я вирішила, що я отак от його приклею сюди, і воно мені буде дуже функціонально. Отак от воно разом виглядає.
Мені воно подобається. Йдемо далі. Тут а, наше ліжко. Ліжко ми робили ще з, ще, ще з дверей, ще воно те ж саме. Спочатку зробили ліжко, потім доробили от сюди двері. Це в мене була е, колись така ідея зробити ще у циркунах в будинку е, отак от ліжко і в такому стилі, типу кантрі, щоб е, тут були двері, як ізголов'я, такі подряпані. От мрія здійснилася. Мрійте. <laughs> От, це мені підписниця подарувала такі декоративні літери. Вони були синього кольору. Я їх перефарбувала на білий. І подумала, що ну де ж, де ж я їх втулю, тільки, тільки от сюди я можу так втулити. І там ще сердечко це теж було, а, ну, воно разом було. <laughs> Чоловік був не у захваті, але хто ж там його запитував? Ну, воно ж, ну от куди б я ще притулила? От тільки сюди. <laughs> Далі над ліжком у мене тут ось така полиця. Вона зроблена з якоїсь старої дошки, яку просто зачистили. Здається, болгарка. І ось чоловік зробив такі, ну, щоб, щоб воно трималося равномірно, теж з якихось дошок. Ось така конструкція. І воно просто тримається на стіні. От. А зверху там вже різний декор. Ось це мені підписниця порадила майстрині, яка, яка їй подобається, і е, подарувала, каже, замов, що тобі подобається, хочу зробити тобі подаруночок. Ось таку штучку обрала, е, треба ще свічку додати зверху. О, це мені теж підписниці присилали подаруночки, свічки різні, це коробочки, які я робила. А, там теж подаруночки, подаруночки. Ось цю штуку високу то я робила, навіть забула показати її. А, і цей кошик, це з Норвегії теж підписниця. Так, що стосується подушок, у мене тут взагалі вони дуже різні, з різних, з різних локацій. Щось подарунки, щось ні. Все почалось, згадаю, з ось цих. Вони мені сподобались, їх я знайшла на секонді. От, потім ось такі макрамешні, дуже красиві, це мені підписниця подарувала. Це ось ці дві, це теж був подаруночок, а решту, ось я не пам'ятаю, здається, те, це теж був секонд, ось цю, здається, матуся передала, і ось цю, я не впевнена, здається, теж.
Ось така лампа, вона була у чорному кольорі. Я її вирішила перефарбувати. Фарбувала просто спреєм якимось там матовим без ґрунту, але зробила висновок, що ґрунт все ж таки потрібен завжди. Ось тут я, що я зробила? Якось там замотала, заплела, щоб теж не було видно ось тут от чорного кабелю. І ось тут теж так заплела, щоб воно теж було не чорне. Тут у мене дзеркало, яке було у нашій хаті. Я його теж так трохи, ну, якось підфарбувала, не підфарбувала. Щось, щось я з ним так пошкрабала, підфарбувала трохи. От, це на ньому було. Я просто фольгою спробувала з, зі зворотнього боку щось там, щось там виправити, нічого не вийшло, але хоча б не, не чорна пляма посеред дзеркала. Це мені підписниця дарувала лаванду, дуже класний такий віночок. А це рамочка теж був подаруночок. А ось тут я таке зробила мотузочкою просто декор. От. Це, ну, це я теж робила, це я теж робила, дуже функціоні... функціональна така штука. Там зберігається багато різного, але воно ось так от, <laughs> наче гарно виглядає. Ось, а це букет теж побачила цю штуку, потім вирішила, що воно мені тут треба. Потім додала очерет, потім зробила ось такі листочки з усього, що лишилося. А потім ми поїхали до Шаровки, і я там от побачила такі, це було у серпні, як це зветься, чертополох, чи не знаю точно. От, і мені теж, теж захотілося сюди додати. Тут у нас ікона, для нас вона дуже символічна. Це Миколай. Так цікаво, що саме на День Миколая ми з чоловіком почали стосунки наші. А саме з цією іконою ми виїжджали з Циркунів, ми просто поклали так попереду, як це зветься, торпеда. От, і просто їхали, і ми виїхали. Ось, тому вона для нас така дуже важлива та дуже символічна. Цю полицю теж фарбувала, вона зараз завалена усім, тому що місця не вистачає, тому тут, ну, так, максимально зберігається все, що треба. Карнізи то також були з покинутої хати, ми їх взяли і перефарбували, але ж тут така система, що вони тримаються на проволоці, чи як зветься українською, не знаю. От, і воно так провисає донизу, періодично я їх там якось підкручую, але все одно воно провисає <laughs> ось так от. І е, я відкриваю і штори, і фіранки, тому що дуже маленьке віконечко, світло майже не потрапляє. От, тому в мене якось ось так от вікна виглядають. Тому ж я і робила ось цей трафарет, я розуміла, що я його буду бачити. Так, тут у мене що? Розповідаю. Це я зробила таке панно з усього, що, що у мене було. Це крафтова якась, якийсь папір. Це від мого пальто, яке я тулила <laughs> скрізь просто. От, теж залишки сетів, теж така форма, схожа на дерево чи листочок, такий, як був у мене біля ліжка. Ну і тут також трохи там різного доробляла. Тут у мене такий ліхтарик, це мені підписниця прислала з Норвегії. Він у мене виконує таку функціональну місію у нього. Він закриває ось тут ось таку жахливу розетку, тому що вона не тримається, і ми її не переробляли ще. Тут просто склад моїх різних кошиків, там щось є важливе у кожному. А це мені підписниця нещодавно подарувала, дуже класна штука. Я прям хочу щось цікаве з нею зробити, чи якось використати цікаво, ще не знаю як. Але думаю. От, а це у мене така, як це називається, не знаю, тумба, не тумба. От, я її зробила з, зі старого такого чемодана. І в мене нам подарували, це було таке ліжечко для ляльки, ну, типу бебеборна. От, і ось так воно за розміром просто співпало ідеально. А в мене вже таке правило, що якщо щось, якщо щось у мене прям за розміром співпадає, то воно там повинно бути. От, а тут я потім закрила сетами, там у мене зарядки, ось таке там подовжувач і багато різного. А тут зберігається вся, вся краса, всі різні намистини, там хендмейд таке. Мій легендарний стілець, який там назбирав вже, скільки там, більше трьох мільйонів переглядів, я гадаю, не пам'ятаю, скільки там точно в Тіктоці. От, він тут живе, такий Кенді його полюбляє, вона тут спить на ньому. Це ось таку подушку я надибала десь на секонді у нас. Мені здалося, що вона мені пасуватиме тут, от, тож я її прикупила собі. Там живе наш Робік, робот-пилисос, але щось він у нас тут не працює, тому що ну, не дуже зручно це з ним зробити. Це просто тут поставили столик, ну, така таця, типу, щоб можна було на ліжко використовувати. Тут все те ж саме, продовження, провислі наші провисають ось тут, тут фіранки, ну, ще якось тримаються.
Це шафа з покинутої хати. Ще минулого березня ми її притарабанили сюди, потім влітку пофарбували, ось так от пошкрябали. Ну, до речі, я зробила от меблі, які я хотіла колись мати, але ось таким дивовижним шляхом. От, потім додала сюди, мені було якесь таке е, дуже, дуже порожньо тут було, тож я вирішила додати такі коробки. Це звичайні коробки, обклеїла банером. Колись була у чоловіка рекламна агенція, тож банерів в нас вистачало. <laughs> І потім додала ось теж джутові мотузки, такі листочки різні, зробила тут різний декор з того, що було. І от мені дуже прям подобається, що воно тут є і що воно тут є з декором. Це я робила сама, захотілося мені щось написати, ось таким, е, такий вид декору захотілося додати. Це ось там теж всередині основа така металева, а потім я вже натягувала, от в'язала так гачком та натягувала, ось така надпис в мене вийшов. Думала щось інше спочатку, а потім вирішила, що create, що я про create. Потім я вирішила додати, ну, create, тут в нас серце, типу створюй любов, peace, life, мир та життя. Ось така в мене символічна стіна тут. А це ми телевізор з циркунів забрали. От. Іноді використовуємо. Це теж я перефарбувала все, що в мене було, у білий колір. Ну і комод теж. Комод, до речі, тут і був спочатку у цій, у цій кімнаті. Він був такий темний дуже, потім я його вирішила трохи пофарбувати. Почала фарбувати, ну не прям там як треба, зовсім не так, як треба. <laughs> Потім він ще потрапив під дощ, здається, на вулиці. Фарба почала відшаровуватись, ну, таке. От, але тут не вистачає деталей на ньому, ну, нічого ми не вигадували, так і залишили. Тут теж не вистачає, на декілька, на декілька ящиків додали направляючі, але воно, ну, не дуже зручно, тут треба було випилювати. Не скажу, що воно прям вау круто працює, але ж, ну, такий він біленький. Хоча б він мене не бісить, мені подобається, і там щось можна скласти.
Ось цю люстру мені під-, подарувала моя підписниця. До речі, вона мені дві подарувала. Спочатку ось цю. Вона мені пише така: Наталя, дуже швидко присилайте мені адресу пошти, я побачила те, що вам пасуватиме. Думаю, ну як вона знає, що мені пасуватиме? <laughs> А ось вийшло, що знає, тому що вона дизайнер і відчула таку мою тут атмосферу та мій інтер'єр. Дуже круто, мені прям дуже подобається. Тепер переходимо до дитячої кімнати. Це у мене не окрема локація, це теж в нашій кімнаті, просто отак от у куточку стоїть ліжечко. І це ліжко ми отак от відокремили, зробили таку дитячу зону, щоб воно не відволікало все, що там трапляється, <laughs> тому що тут, ну це я вже зараз прибрала, але а, взагалі тут куча багато яскравих іграшок, багато усього. От, тому, якщо я бачу це посеред <laughs> кімнати, я нервую. От, тож вирішила ось так відокремити. Ось такі карнизи ми зробили, ну, по традиції нам кози зробили їх. Підвісили ось так от на гачки до стелі, воно тримається. Ці штори мені прислала підписниця з Норвегії. Я намагалась дуже довго знайти щось схоже десь на секонді, ну, тому що такі штори тільки на секонді у нас можна знайти, тому що, ну, на кільцях небагато, і тим паче в білому кольорі. І тут я вже засумувала, думаю, що ж я така не можу знайти, що мені треба. І тут вона присилає мені посилку, я відкриваю, там було дуже багато усього. І е, ось ці штори там були, я була у захваті. І, і ось ця, здається, фіранка теж. Тобто <laughs> ось так підписниця, я не знаю, як вона мене відчула, але от е, тут у мене шторка, тут фіранка і там інша шторка, і воно дуже круто так от. Урі така дитяча. Ліжко воно е, ось тут от було у нас в хаті, але проблема була у тому, що ось тут стіни нам не вистачало, щоб воно влізло. Тобто ліжко було воно десь, десь ось так от, і ну, зовсім тут не можна було пройти. Тому чоловік його розібрав і, ну, це таке металевий, як воно називається, сітка така, панцир, пан, панцирне ліжко, не знаю, як воно називається. От, він там трохи прибрав зсередини десь сантиметрів десь тридцять, і ось так от воно у нас перетворилося на таке дитяче. Це полиця така, от вона тут теж була на кухні, вона була, ну, дуже така убита, дуже поганий стан. А зараз ми її пофарбували, вона така кривенька, але хай воно буде, теж так її пошкрябали. От, тут Ріана розкладає свої речі. А потім я сюди сети приліпила, щоб теж там закрити ось це.
Це ось такі кишені для зберігання іграшок, м'яких особливо, там і різних пледів. От, я їх зробила з, просто з пледу, ось так от зшила і розділила. Ну, тобто навіть нічого не вирізала, і ось так от у мене вийшло. Воно ось так на мотузках фіксується. Дуже крута штука, до речі. Дуже раджу, тому що отак от можна сісти м'якенько, ось так от там щось почитати, наприклад. От, і, ну, не бачиш тисячі м'яких іграшок навколо. Це мені теж підписниця присилала. І ось цю рамочку присилала, і це мені присилала Ілона. Це я пам'ятаю. Ось це теж підписниця присилала. От, і ось цю штуку, і, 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 і іграшки ось ці. А от, як я як згадаю, Ріана, коли їхала з циркунів, в неї був тільки один зайчик, і вона зараз теж це дуже часто згадує. Каже: матуся, в мене іграшок не було, в мене був тільки один зайчик, я взяла. От, зараз в неї тут вже багатенько. І це було ще до того, як ми зібрали її іграшки з дому. Кресло, вінтаж, кровать.
Да, да.
Якщо відео вам сподобалось та було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та обов'язково напишіть мені в коментарях, що ще вас цікавить та про ще, про що ще з хати вам розповісти і показати.